Давайте подивимося на мій город. От у нас, у мене він такий невеличкий, невеличкий город. Тут на що можна звернути увагу? От, на клюкву. На клюкву, яка в мене тут росте. От, а там скільки клюкви? А тут скільки клюкви? А тут ще є у нас не тільки клюква. От таке у нас. А тут яка клюква. Ах, яка клюква. І тут же у нас є кінець вересня, а у нас квітки. Квітки. От такі квітки у нас. Ну і там ще повно клюкви. Повно клюкви. От ще одна у нас квіточка є. Дуже цікава. Квітка папороті. Знайдена в кінці вересня. От, тут у нас клюква. От так от, скільки клюкви. Бачили ви таке? От, а тут несподівано. О, о, це у нас. Хто вгадав? Це у нас гранат. Гранат. От. Гранатику. Гранатику. Є, правда, у нас ще одна квітка папороті. Несподівано. От чудо. От. У нас ще є бугенвілія. Краса. Бугенвілія краса. Угу. Отак. Краще. Бугенвілія. От. І у нас, от бачите, тріскаються деякі гранатики. Гранатики тріскаються.
Ух ти, а там гранатики. Зерна. От такої. Так ростуть гранати в моєму городі. Як вам таке?